Усім привіт! Рада, що ви завітали до мене на канал Христинка. Я в АТБ. Приїхала нова цікава промгрупа. Давайте подивимось. Ця промгрупа буде з двадцять сьомого листопада і по третє грудня включно. Аромадифузори для дому. Три аромати на вибір. Вони тут прописані: зимова ягода, омела і ялиця і пряна ваніль. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Наступна новинка – це є кружка на один літр металева. Давайте подивимось, які тут є малюночки. Всього є три варіанти малюночки. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Мені ось цей варіант дуже сподобався. Якось так дуже ніжно. З емальованого є, до речі, багато каструлі об'ємом три літри триста двадцять дев'ять гривень. Теж є з квітами. Каструля трошки менша, це є два літри об'єм. Ціна не акційна триста сорок дев'ять гривень. Вони йдуть в комплекті із кришками. Є біленького кольору, а є молочного. Такі з ягідками, малюнки відрізняються, але дублюються, що з одної сторони, що з іншої, вони однакові. І ще каструля емальована сферична на півтори літри за двісті шістдесят дев'ять. Набір ємностей для сипучих продуктів. Об'єм шістсот п'ятдесят мілілітрів, двісті мілілітрів і сто п'ятдесят, тридцять шість гривень. Пластикова миска Луїза. Гарна назва і дуже мені сподобались кришечки. Вони є різні і є різних кольорів самі ось ці мисочки. Їхній об'єм чотири літри, ціна вісімдесят гривень. Такі яскравенькі. О, ви подивіться, oh my God, десь чи впали, чи що, розбиті. Придивляйтеся. Хоча матеріал, сам пластик, він не є тонкий. Я думаю, що то щось сталося, можливо, при транспортуванні і не побачили. Та ось така історія. Теплозберігаюча плівка, тепло в дім. вісімдесят сантиметрів на три метри і ціна сімдесят сім гривень. Може, хтось з вас користувався такою плівкою, то напишіть свої відгуки, чи дійсно відчутний ефект і чи потім легко її демонтувати, чи не лишає сліди на склі. Тепловентилятор двісті дев'яносто дев'ять гривень. Бачу такі набори рушничків. Один махровий, інший вафельний.
Ціна набору сто дев'ятнадцять гривень. Розмір тридцять вісім на шістдесят три сантиметри. Серветки господарські від своєї лінії десять штук за сорок три. Камера вам точно не передасть краси цієї чашки через прозорість, але виглядає це дуже красиво. Вона є із подвійними стінками і має такі зірочки кольорові. Красиво, не знаю чому, але вони, бачите, так прилипають на стінки і виходить дуже і дуже гарно. Об'єм триста дев'яносто мілілітрів, двісті дев'яносто дев'ять гривень. Таке блюдо прямокутне, розмір двадцять вісім на двадцять сантиметрів. І одразу цікаво подивитись, чи є ще, є ще інші малюнки. сто п'ятдесят дев'ять гривень з такими перчиками, з оливками і з томатами. Є також товари, які були на промгрупі минулого тижня, і те, що не розпродалося, то воно залишається далі в продажі, просто їх можуть переносити в інше місце. Мається на увазі з однієї цієї корзинки в іншу, по іншу сторону. Тож заглядайте, дивіться. На них, до речі, уваги зупиняти не буду. Кому цікаво, я вам залишу в кінці відео посилання на попередню промгрупу. Можна буде подивитися. Появились в продажі ось такі чашечки. Вони цікаві тим, що мають кришечки. Кришки такі, як гумові, допоможуть довше зберігати тепло. Всього є чотири варіанти кольорів. Бачу, ось ці кришки, вони у всіх варіантах однакові. Об'єм чотириста мілілітрів, ціна двісті сорок дев'ять. Подрібнювач електричний для овочів та фруктів. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. Відкрила, щоб подивитись і вам показати. Є кабель для підключення до ю ес бі. І тут ножі, аж три їх. Треба бути максимально обережним. Так розумію, сюди в чашу накидаєте, закриваєте, нажимаєте на кнопку і воно подрібнює. Ваги електронні підлогові. Це самому важитися. Так, цікаво, знаєте, що максимальне навантаження. Зараз подивимося. Є параметри двадцять шість на двадцять шість. Так, крок ділення. сто вісімдесят кілограмів максимальне навантаження. Вони такі, як скляні, є темні, є прозорі.
двісті сорок дев'ять гривень. Форма для випікання прямокутна з решіткою. Я думаю, цікавий варіант приготування, наприклад, м'яса, щоб зайвий жир опускався вниз або зайва волога, бо стикалась таким, що, наприклад, гомілки запікали і дуже багато води з них чомусь виходило. От, то я думаю, така решітка допоможе не варити, а іменно запікати. Ціна триста дев'яносто дев'ять гривень. Ціна поки не акційна. Подивимось в анонсі, може буде вже це все акційне з четверга. Цікаво. Такі тепленькі зимові новинки, набори. Це є шапка та такий хомут, баф, хто як називає. Шапочка, як бачите, утеплена з таким відворотом. Ціна сто вісімдесят дев'ять гривень. Кольори тих шапочок є різні на вибір. Ось такий набір, це теж шапочка та хомутик баф. Ціна сто сімдесят дев'ять. Дитячі набори, шапочка та баф. Ціна сто сорок дев'ять. Як ви називаєте ось це? Бафом чи хомутом? Хомутом. Цікаво буде почитати. Пишіть, діліться зі мною своїми думками. Це ті, що ми бачили, ось такі. Так, вже переплуталося. Це є, мабуть, жіночі шапочки. Так, це є жіноча шапка. І ціна сто двадцять дев'ять гривень. Такі домашні дитячі капці. Мені чомусь це нагадує сніговичка. А кого вам нагадує таке? Ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Такі тепленькі жіночі домашні капці, але з відкритими пальчиками. Три варіанти кольорів: сіренькі, біленькі та зелені, з такими по три шапочки на кожній. Ціна триста тридцять дев'ять. Ще є ось такий варіант жіночих домашніх капців. Вони закриті і є чорні, коричневі та сині на вибір. триста тридцять дев'ять гривень коштують. Такий варіант жіночі напівчешки капці за двісті двадцять дев'ять гривень. Поєднання двох кольорів, є чорні з сірим і є сірі із рожевим кольором. І ось такий варіант жіночих закритих домашніх капців за двісті вісімдесят дев'ять. Є жовтенькі, а є оранжеві з білим обвідочком.
Бачу, є різні варіанти зимових жіночих шкарпеток утеплених. Так, такий варіант сімсот шістдесят п'ять код. Це є ось такі по вісімдесят гривень. Так, такий варіант, ціна сто гривень. Це є дитячі шкарпеточки. Вони щось по типу, як домашні такі <laughs> капці можна використовувати. Вони мають антиковзаючі краплинки. Така гарненька новинка – це є набір рушників махрових. Два, дві штуки і два різних розміри: п'ятдесят на дев'яносто та сімдесят на метр сорок. Я б сказала, такий подарунковий формат. Ціна триста сімдесят дев'ять гривень. чотириста сорок дев'ять гривень коштує простирадло на резинці. Метр вісімдесят на два метри і двадцять п'ять сантиметрів висота. Кольори на вибір, і вони йдуть однотонні. Подушка сто сімдесят дев'ять гривень, п'ятдесят на сімдесят сантиметрів. Ось такі шкарпетки жіночі по сто дев'яносто дев'ять гривень, теж з антиковзаючими краплинками. Я пам'ятаю, колись давно була така пісенька, і там оця співачка була в таких шкарпетках, теж, по-моєму, з такими помпонами. <laughs> Так, є ще інші, ціна на них сто дев'ятнадцять. Ось такі в них в'язані принти. Ще один варіант – це є шкарпеточки жіночі, ціна дев'яносто гривень. Утеплені. Є ще світліші або чисто чорні. Ви запитували за ціну ось цього органайзера сто тридцять дев'ять гривень. Він металевий. Роз'ємна форма для випікання. Діаметр двадцять чотири сантиметри. Є такі рожеві, є звичайні сіренькі. Ціна сто дев'яносто дев'ять гривень. сімдесят гривень. Тут е, два кольори. Бачите, є основний і додатковий. Є різні пряжі, такі пухнасті. Довжина сімдесят метрів, п'ятдесят грамів за вісімдесят гривень. Такі яскраві кольори. Пряжа, тут нитка змінює свій колір по довжині. Довжина двісті вісімдесят п'ять метрів, уявляєте? А вага сімдесят п'ять грамів за вісімдесят гривень. Так, такі пряжі є. Бачу, це є два різних варіанти.
Цей варіант двісті метрів сто грамів п'ятдесят п'ять гривень. Це ми вже з вами бачили. І шкарпетки жіночі, і рукавички. Це взуття теж ми бачили. Йдемо шукати, чого ми ще не бачили. Ці мені штани сподобалися, вони вже давненько продаються. Ціна на них двісті сімдесят дев'ять гривень. Досить приємна ціна. Для діток є різноманітні товари. Набір для ліплення тістом. В упаковці вісімнадцять штучок. Акційна ціна шістдесят гривень п'ятдесят копійочок. Такий варіант Ловін двадцять два кольори, сто гривень п'ятдесят копійок. Так, це є набір фломастерів. дванадцять кольорів, сорок шість сімдесят. В такому тубусі-органайзері, що дуже зручно. Ой, які цікаві книжечки. Північне сяйво. Видавництво Віват. Ціна двісті двадцять дев'ять гривень. Бачу, тут є різні. Така пташечка у клітці. Ціна тисяча вісімсот дев'яносто дев'ять гривень. Всього-навсього. Така колекційна іграшка сто шістдесят п'ять гривень. Hot Wheels автомобілі. Такі вони незвичні. Бачите, ще мають щось до себе прикріплено. Ціна чотириста сорок дев'ять гривень. Такий ігровий набір сюрприз на санчатах для дівчаток за дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Пазли Гаррі Поттер. Ціна триста п'ятнадцять гривень. Іграшка двохстороння м'яка. Ціна сто сімдесят дев'ять. Так, є ще набори. Декоративна косметика для дівчаток. триста двадцять дев'ять гривень. Такі єдинороги. Автомобілі є, позашляховики.
Ціна такого триста дев'яносто дев'ять. триста двадцять дев'ять гривень коштують ось такі машини, будівельна техніка Volvo. Є різні варіанти. Такі м'які іграшки. Це є Сонька, двісті двадцять дев'ять гривень. Є котики, зайчики, коала. Іграшки про тварину коштують сто сорок дев'ять гривень. Вони йдуть із твердими аркушами, тут і обкладинка, і самі аркуші тверді, підійдуть для менших діток. Такий органайзер для біжутерії, скринька двісті шістдесят дев'ять. Є круглі, а є прямокутні. Лампа нічник сто сімдесят дев'ять гривень. Тут є різні ось ці персонажі. Вони між собою схожі, але все ж таки відрізняються. Вони є акумуляторними. Тут такі ручки, ножки, гнучки. Кабель для зарядки йде в комплекті, можна підвісити на шнурочок і вимикаються на кнопочку. сто сімдесят дев'ять. Фарба для волосся Florex сорок п'ять гривень. Набір бомбочок для ванни в упаковці три штуки сто тридцять дев'ять гривень. Загальна вага триста грамів. А ще подивіться, яка цікавинка. Це є рюкзачок дитячий у вигляді м'якої іграшки і символ року. Такі конячки. Бачу, є три варіанти кольорів. Ага, ні, це просто ноги, два варіанти. І ціна такого рюкзачка триста дев'яносто дев'ять. Енциклопедії для діток є на різні теми, автомобілі, динозаври, цікаві факти, велика дитяча енциклопедія, чомусики. Ціна чотириста дев'яносто дев'ять.